Чому з'являються прищі та карієс?
Прокидаєтеся перед важливою подією в школі, підходите до дзеркала, а тут хоба! І новий прищ з'явився. І відразу в думках: ну чому це трапилося зі мною? Спокійно. Такі самі думки цього ранку з'явилися у 9% планети. Не тільки тинейджери з цим стикаються, дорослі теж.
Зашибись.
І навіть селеби. Просто в них фотографи і ретушери хороші, тому ми не завжди це помічаємо.
Та невже?
Тож, як з'являються прищі?
Правильно, акне. Це захворювання шкіри, коли сальні залози виробляють надмірну кількість шкірного сала.
Дякую, душніло, за пояснення. Тобто, коли вам кажуть «не їжте солодкого і прищів не буде», це не зовсім так. Нумо розбиратися. По всій шкірі людини поруч із волосинками розташовані сальні залози. Вони продукують шкірне сало, однією із функцій якого є зволоження шкіри та волосся. І так, саме через них наше волосся жирніє. Акне виникає тоді, коли робота сальних залоз порушена, і вони починають виробляти більше шкірного сала, ніж потрібно. Найрозповсюдженіша причина збою в роботі цих залоз – гормональні зміни. Саме тому акне часто з'являється у підлітковому віці. Також одна з причин – спадковість, такий генетичний подарунок від батьків. А в деяких випадках сальні залози починають перепрацьовувати унаслідок стресу. Що відбувається, коли на нашій шкірі надмір шкірного сала?
Дозволь, я розповім. На шкірі міститься багато маленьких отворів, це пори. Через них ростуть волосини, виділяється піт і шкірне сало. Коли останнього забагато, воно починає забивати ці пори. Щось на кшталт, як сміття забиває каналізацію. Чому я згадала про сміття? Бо разом зі шкірним салом там забиваються ще й мертві клітини шкіри та бактерії. Вони розмножуються всередині забитої пори і спричиняють запалення.
Ось так з'являється ненависний прищ на носі. А не тому, що хтось у вас закохався.
Так, це міф.
А ще акне буває не лише на обличчі. Сальні залози є по всьому тілу, тож і прищі можуть вискочити на спині, шиї, грудях, верхній частині рук і навіть сідницях. Логічне запитання: що робити, якщо у мене є акне? Найголовніше – не вичавлювати прищ руками. Це тільки погіршить запальний процес. Краще піти до лікаря, який займається проблемами шкіри. До цього, ну, а як його...
Дерматолога.
На щастя, нині є безліч ефективних засобів, щоб пофіксити акне. Але їх має призначати лікар.
Тому якщо твої батьки досі думають, що прищі від солодкого, покажи їм це відео і скажи, що хочеш звернутися до фахівця. Розуміємо, що не завжди є можливість пройти лікування, або ж вам просто не хочеться. Тоді в хід іде шар тоналки, але сором за неідеально рівну шкіру нікуди не зникає. Будь-яка зовнішня відмінність завжди тригеритиме тих, хто любить закочувати очі. Особливості нашої шкіри не визначають нас як людей. Погугліть, потікточте чи ще якось пошукайте рух Skin Positivity і побачите, що ви не самі. Про шкіру поговорили. І якщо з акне справді стикаються не всі, то наступна тема вам точно до болю знайома – до зубного болю. Я розповім про те, чому з'являється карієс. І якщо ви вже починаєте бубніти, яка різниця, то подумайте, будете знати причину, зможете уникнути карієсу і, відповідно, бормашини стоматолога. Непогано, правда? Не хочу вас лякати, але у вашому роті, окрім зубів, іще живуть бактерії. І саме вони спричиняють карієс.
Мушу втрутитися й уточнити, карієс спричиняють не самі бактерії, а кислоти, що утворюються внаслідок їх життєдіяльності. Вони поволі руйнують зубну емаль і доходять аж до пульпи зуба. Пульпа – це серединка, у якій є багато нервових закінчень.
Погана новина. Це означає, якщо запустити карієс усередину, то буде дуже і дуже боляче. Хороша, карієс розвивається поступово, тому якщо систематично ходити до стоматолога на чекап, можна зловити карієс на етапі, коли він іще зовсім не страшний. Стоматолог легко прибере його, і вам не доведеться страждати в майбутньому. І ще краща новина. Можна взагалі зробити так, щоб карієс не з'являвся на ваших зубах, витрачаючи всього 6 хвилин на день. Готові почути цей мега-лайфхак, який доступний кожному? Точно готові!
Are you ready, kids?
Вам доведеться передавати це знання з покоління в покоління.
Чистьте зуби, і все буде окей.
Ось так просто. Коли ви правильно та регулярно чистите зуби, то вимиваєте ті кислоти, що спричиняють карієс, і це знижує ризик його появи. Але вам, мабуть, цікаво, як це правильно? Хіба потрібне особливе вміння для користування зубною щіткою? По-перше, стоматологи рекомендують чистити зуби двічі на день – зранку та ввечері. По-друге, процес чищення має тривати від 2 до 3 хвилин, а не 10 секунд, поки відос на Ютубі завантажується.
А ще щіткою потрібно рухати не вліво-вправо, а знизу вгору, якщо чистимо нижній ряд, і зверху вниз під час чищення верхнього, щоб точно вимести всі бактерії. Ну і не забувайте про внутрішні та бічні поверхні зубів. А то вийде, що передні зуби у вас без карієсу, а всередині.
Можемо уявити.
Хоча навіщо уявляти, якщо в мережі є фотки хлопця, який не чистив зуби протягом 20 років? Думаю, ви не хочете таку усмішку.
А хто ж захоче? Краще підвищте свій скіл чищення на 100-й level і навчіться користуватися зубною ниткою.
Щоб мати здорові зуби, іноді доведеться відвідувати стоматолога. Але якщо ви все робите так, як розказала Душніла, ці відвідини можуть бути профілактичними.
Такими, що запобігають виникненню проблем.
І якщо вам млосно від однієї думки про білий кабінет, ось кілька порад, як зробити цей процес менш жахаючим. Попросіть стоматолога коментувати все, що він робитиме у вашому роті. Увімкніть фільм, мультик або відос колайдера. Для цього екрани над кріслом і вішають, а не для того, щоб бачити своє перелякане відображення. Після відвідин домовтеся з батьками зайти за чимось смачненьким. І як добре, що тепер після пломби можна їсти ледь не одразу. І останнє. Усвідомте, що боятися абсолютно нормально. Справжня сміливість – це боятися, але все одно робити. Ставте вподобайку цьому відео та пишіть у коментах, чи боїтеся ви стоматологів.
А ще, чи захотілося вам піти і почистити зуби після перегляду? Бо мені так.